В Мукачеві розпочав роботу окремий підрозділ патрульної поліції. Його відкрили у будівлі на вулиці Рауля Валенберга, де колись розташовувалось управління соціального захисту. У приміщенні буде базуватися особовий склад та транспортні засоби підрозділу. Тут працюватимуть дві роти патрульних – сто хлопців та дівчат. Досі патрульні, які працювали в Мукачеві, заступали на зміну в Ужгороді, де базується управління патрульної поліції в Закарпатській області, і щодня долали десятки кілометрів, щоб дістатися міста. Тому було вирішено створити окремий підрозділ.
Сьогодні відкрито відділення патрульної поліції в місті Мукачеві. Ми працювали над цим питанням досить довго, більше трьох років, мені здається, тому що завжди виникало питання, патрульна поліція в Закарпатті є, але в Мукачеві немає відокремленого підрозділу, де б вони базувалися в комфортних умовах. Тобто працівники сюди всі доїжджали. Сьогодні нарешті вже започатковано старт цієї будівлі. Тут безпосередньо є штат, який буде обслуговувати місто Мукачево та навколишні околиці. І будемо робити все для того необхідне, щоб вони працювали в комфортних умовах, тобто які потрібно зробити ремонти або програма підтримки. Це буде продовжуватися і надалі.
Для роботи патрульних влада міста Мукачева забезпечила окремою адмінбудівлею, а також виділила один мільйон гривень з місцевого бюджету. За словами начальника управління патрульної поліції в Закарпатській області, тепер ефективно, а головне комфортно патрульні зможуть виконувати свої обов'язки.
Від міської ради ми отримали надзвичайно важливу підтримку, оцю адмінбудівлю, яка знаходиться позаду нас. Тепер ми маємо змогу перезмінки, інструктажі, розводи проводити безпосередньо ці адмінбудівлі, збирати їх тут і виїжджати вже на квадрати патрулювання з центру міста Мукачева. Однак хочу зауважити, що раніше, раніше було взагалі з міста Ужгорода, тобто шикування, інструктажі, отримання бодікамер, рацій, все відбувалося в місті Ужгороді, потім доїжджали в місто Мукачево. Тепер ми самостійні, автономні, як то кажуть, і надіємося, найближчим часом буде у нас тут і оружейка, і ми будемо отримувати тут зброю, і будуть ефективно виконувати свої службові обов'язки, саме головне – комфортно.
Обслуговуватимуть патрульні не лише Мукачево, а й траси міжнародного значення. На території міста цілодобово здійснюватимуть патрулювання вісім екіпажів. Юрій Губін приєднався до підрозділу в якості добровольця. Чоловік допомагає патрульним з початку війни.
Ти сам вибираєш час, коли ти можеш, контактуєшся з командирами, вони пишуть, чи є можливість заступити в тебе, і тому ми самі, в принципі, вибираємо час разом з керівництвом. Багато поліцейських також зараз виконують на сході держави, воюють, тому, в принципі, іноді людей не вистачає, тому ми допомагаємо.
Приміщення ще мають дообладнати. Планують облаштувати тут навчальний клас, чергову частину, кабінети відділу безпеки дорожнього руху. Усім необхідним для несення служби оснащені стовідсотково транспортними засобами, відеокамерами, портативними раціями тощо.
Це в першу чергу транспортні засоби, тому що ми, ми є дорожня служба в першу чергу. Також це у нас мусить бути база для відеокамер наших нагрудних.
е, які- з якими ми працюємо кожного дня. І е, м, дуже зручно, що ми тут на місці в Мукачеві можемо їх е, заряджати, замінювати. Така база була дуже необхідна, тому що в Ужгород дуже далеко їх возити. Рації портативні так само, крім тих, що знаходяться в транспортних засобах, планшети службові, з якими ми е, виходимо на виклики, на, на які нам приходять виклики, які ми за допомогою них е, опрацьовуємо. Ну, така технічна база в в основному.
Патрульних привітали з початком роботи у новій адмінбудівлі, вручили символічні відзнаки. Нове звання отримала Евеліна Шефер. Дівчина стала лейтенантом поліції.
То вам присвоєно чергове спеціальне звання лейтенант поліції. Щиро вітаю.